Псалом 26. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть ближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене возложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене постане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати цього, щоб я міг побувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його побувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скині, сховає потаємно своєму наметі, на скелю мене поведе. А тепер піднесеться голова моя над ворогами моїми навколо мене, і я в його скині буду приносити жертву їм, перевіз звука шум, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За тебе промовило серце моє: шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай на свою волю ворогів, бо вони поставили на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов медем вірив я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильним, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Амінь.